Привіт всім! Показую зараз свій закуп сьогоднішній Rossmann, моя drogeria, і поїхали, я його вже трошки розпакувала для Тімчика. Його улюблена Purina One для котів, які сидять вдома. Для Гельки її улюблені педігрі палички, там сім штук іде. І на її вес вона важить чотирнадцять кілограм для середніх песиків, там одна в день дається. Відпочивають Гелька, Тімчик. Відпочивають уже, ну окей. Ще взяла собі, це мені коліжанка порадила, такі желейки з кофеїном в Росмані, шістдесят штук. Там, виходить, три желейки в день. Одна желейка йде як чашечка кофе чи що. В общем. І вони там, я вже відкрила, щоб показати. І тут в формі чашечки кофе. Такі веселі, усміхненькі. Вот. Потім ще мій хлопець собі взяв вітаміни для меншизн, теж одна таблетка в день. Дуже великий комплекс хороший. Такі Вітотал. Я собі взяла теж вітаміни для, для кобет, плюс там женьшень смотрю. Ну, всяке теж одна в день. Це все суплемент дієти, але дуже хороший состав. Тут і йод, і медь, і железо, і хром, і селен, все есть. Дуже хороший состав. Комплекс вітаміна і біотин. Вообще дуже хороший состав, говорю як фармацевт. Різні екстракти. В общем. Так, і ще я взяла собі і йому Стрепсілс в торбочку, щоб було, бо зараз уже це починається. Горло і все таке. Тут вісім таблеточок. Щось там по одинадцять чи що злотих в Росмані. І ще взяла Іслу Класік. Кашіс, ой. Кашель і хриплость з вітаміном С без цукру. Ну, кстати, восстанавливає голос при хрипоті і дуже хороша, бо моя дочка співала, і то завжди я її вдома в Україні брала Іслу, щоб поправити голос, щоб забрати хриплость перед співом. Ну і ще собі взяли такий гельчик інтимний Тюрекс.
Тоже кажуть, що була. <laughs> Вот. Ну і получився такий закуп на сто сорок дев'ять злотих. Але файний закуп, дуже таке все, все інтересненьке. Хотіла це спробувати. Все, всім дякую за перегляди, за лайки, за підписки. Пока!